Якщо в вашому бізнесі пре, це насправді погано. І зараз я розберу чого, поясню чому. Це, здавалось би, звучить дуже дивно, адже кожен підприємець, кожен власник бізнесу прагне до того, щоб його бізнес почав нарешті зростати. От чекають, коли ж з'явиться ось цей лавинообразний ефект, коли їхній бізнес просто завалить клієнтами, величезною кількістю клієнтів, замовлень, щоби просто жоден із працівників не міг навіть хвилини часу витратити впусту, щоби кожен був зайнятий по максимуму, щоби кожен був завантажений по максимуму, щоби клієнтів були величезні черги, починаючи від каси і закінчуючи навіть до вулиці, а то й навіть декілька десят метрів від входу в ваше підприємство, щоб ось такі величезні черги були до вас в бізнес. І цього прагне кожен підприємець, але насправді ви повинні розуміти, що ця ситуація, вона просто здається на перший погляд класною, такою мрією. Насправді до цієї ситуації не варто прагнути і цієї ситуації варто боятися. Поясню чому. Тому що коли у вас в бізнесі з'являється така ситуація, як це було в однієї моєї клієнтки, коли вас починає засипати замовленнями, ваш бізнес одразу починає показувати вам свої слабкі сторони. Тобто ваші продавці перестають справлятися, ваші касири перестають справлятися, в залежності від того, який у вас бізнес. Продукт не встигає вироблятися в необхідній кількості для того, щоб задовольнити всіх клієнтів. Як наслідок, коли продукт не встигає вироблятися, він не встигає вироблятися і якісно, тому що підприємець починає, так як бачить, що росте попит на його продукт, що кількість замовлень росте, то він починає підганяти своїх працівників, які займаються виготовленням або закупкою цього продукту, щоб якомога швидше задовольняти весь попит, щоб якомога швидше реалізовувати усі ці партії продукції. Але тут виникає ситуація, коли починає при ось таких високих темпах, коли швидко продукт випускається, починає знижуватися якість самого продукту. Тобто ви починаєте продавати все меншої і меншої якості продукт. Далі, коли ви починаєте продавати все меншої і меншої якості продукт, клієнти, звісно ж, перестають бачити цінність в вашому продукті. І все частіше і частіше починають відмовлятися від роботи з вами. Так, я розумію, якщо ви є один на ринку, якщо ви попали от в свою тему, ви є новачок, так би мовити, попали в океан так званий, де ви один і більше ніхто цим не займається, та клієнти будуть терпіти, тому що інших то варіантів, іншої альтернативи немає. Але будьте впевнені, що коли от виникає такий надмірний попит на ваш продукт, обов'язково знайдуться ті конкуренти, які теж захочуть займатися реалізацією такого продукту. І що вони почнуть робити? Абсолютно правильно, вони почнуть випускати той же продукт, якщо ми кажемо про виробництво, наприклад, але за дешевшою ціною, і вони будуть робити це якісніше. Звісно ж, починає тоді перетікати клієнтська база поступово до вашого конкурента. В результаті той потік клієнтів, який був з вами згенерований, тому що ви зробили певний об'єм роботи для того, щоб у вас з'явилися ці клієнти, щоб цей продукт задовольнив ваших клієнтів, і тоді згенерували цей великий потік. І конкурент починає просто тепер користуватися вашим ресурсом, тим, що ви напрацювали, тою вашою роботою. Тільки за трошки дешевшою ціною він починає переманювати ваших клієнтів до себе. І клієнти з задоволенням на це йдуть, тому що один із найважливіших факторів, по яких клієнт визначає, де йому купляти, це є ціна. Як не крути. І відповідно далі, коли клієнти починають перетікати до вашого конкурента, відповідно ваші доходи знижуються. Але витрати то залишаються тими ж самими. І навіть вони починають рости, тому що, маючи вибір, ваші клієнти починають з вами торгуватися, вони починають все частіше і частіше повертати ваш продукт вам. І у вас цей продукт, він нічому іншому, як переробці чи утилізації, наприклад, не підлягає. Тому, відповідно, ваші витрати ростуть. І ви не заробили з цієї першої реалізованої партії, в яку ви вклали вже гроші. Крім того, не забувайте, що зарплати працівникам також вам потрібно буде платити. А коли доходу стає все менше, то зарплати вам все складніше і складніше буде покривати. В результаті, так як ще потік залишається сильний клієнтів, і працівники не отримують також компенсації від вас, бо вам все складніше і складніше їм виплачувати зарплату, ви не можете їм доплачувати за переробки, відповідно, вони працюють за ту зарплату, за якою вони і раніше працювали. Тобто, що менший об'єм роботи вони виконували, вони отримують ту ж зарплату, що більший об'єм роботи вони виконують і отримують ту ж зарплату. В результаті вони починають бачити цю несправедливість і все частіше і частіше починають піднімати питання про це, починають вам все частіше про це говорити. І, звісно ж, ви нічого із цим не зможете зробити, ви будете відмовчуватися або будете намагатися якось влізати в якісь борги, щоб заплатити цю зарплату, що насправді нічого хорошого для вас не дає, тому що борги, вони все рівно потребують повернення рано чи пізно, і дуже часто разом з відсотками, і найбільш непідходящий момент для вашого бізнесу.
Далі в цій ситуації, коли ви опиняєтеся, коли ваші працівники бачать, що більше ви їм заплатити не зможете, бо, скоріше всього, з тою ситуацією ви стикнетеся, ви просто не будете мати з чого їм більше заплатити. Вони почнуть потроху розглядати інші пропозиції по роботі, почнуть розглядати ваших конкурентів і будуть націлюватись на те, щоб перейти до них на роботу. По правді кажучи, ваші конкуренти почнуть самі навідуватися до вас на підприємство під виглядом клієнтів і почнуть так дуже акуратно закидати такі от словечки про те, що ти тут так багато працюєш, ти так багато стараєшся, а тебе цей от підприємець так не цінує, таку зарплату тобі низьку платить, ти заслуговуєш на більше. І відповідно ваші працівники кожен раз, коли їм ось так капають, капають, капають на голову, вони починають все більше і більше задумуватися. Так, я дійсності недооцінений, мені дійсності не доплачують за ту роботу, за яку повинні були би платити більше. І в результаті починають потроху переходити, покидати ваше робоче місце, де вони у вас працюють, і переходити на роботу до вашого конкурента. І в цьому насправді є ще одна дуже сильна загроза. Загроза полягає в тому, що ті знання, ту інформацію, яку вони отримали у вас, той досвід, який вони отримали у вас, працюючи на тому чи іншому процесі, вони будуть передавати вашому конкуренту. Тобто ви вкладалися, ви вивчали цю технологію, ви її тестували, ви її шліфували, тобто і вкладали і час, і гроші, і енергію свою. Потім навчали цього свого працівника. І потім цей же працівник вже готову модель, яка показала результат, яка вже відшліфована, вони передають, по суті, в руки вашому конкуренту. І ваш конкурент абсолютно як от пережоване в рот це бере, проковтує і отримує дуже потужну систему дуже швидко за дуже мінімальну вартість. За вартість місячної зарплати, нехай навіть трошки більшої, ніж ви платите своїм працівникам, ніж своєму працівнику цьому конкретному. І ось так дуже легко ваші конкуренти отримують те, що ви напрацьовували так довго, так важко, і скільки ви часу і грошей в це все вклали. Далі в цьому наступна є загроза, тому що ваші працівники, особливо коли ми кажемо про продавців, вони можуть, і це скоріше всього стосується вашої ситуації, вони будуть просто що робити? Вони будуть разом зі собою перетягувати клієнтську базу вашу. Тобто ваші клієнти дуже часто в'яжуться саме до ваших продавців. Їм подобається, як з ними спілкується саме цей конкретний продавець. Вони хочуть з ним працювати. Відповідно, коли цей продавець він переходить на роботу до іншого, то відповідно разом із ним і переходить клієнтська база, яка до нього була прив'язана. Тобто ви втрачаєте в цьому випадку ще й клієнтів, які, здавалось би, прив'язалися до вашого бізнесу, а насправді вони просто прив'язалися до цього вашого конкретного продавця.
І так як з часом продавці все більше і більше буде переходити на роботу до вашого конкурента, це є найкращий і найпростіший спосіб, тому що в конкурента потрібно буде робити ту ж роботу, яку вони робили у вас, тільки за більшу зарплату. Як ми говорили з вами раніше, щоб переманити вашого продавця, вашого працівника, йому потрібно буде запропонувати більшу зарплату за ту ж роботу, а то й навіть і простішу, легшу, бо, розуміючи вашу систему, він почне її докручувати, він якби буде вже від вашої сходинки, від вашого рівня відштовхуватися і вже з цього рівня простіше докручувати систему. Плюс сам свої ідеї привносить і докручує. І, відповідно, за менший об'єм роботи, який будуть робити ваші продавці, ваші працівники, він буде платити більше. І для будь-якого продавця, для будь-якого працівника це є насправді вигідний розклад, і він на це буде погоджуватися. Тому ви можете стикнутися із тим, що від вас будуть дуже швидко переходити і ваші продавці. І в результаті, коли ваші продавці і інші ваші працівники починають від вас переходити, то ви стикаєтеся із ще одною дуже серйозною проблемою, окрім відтоку кадрів, окрім відтоку інформації, окрім відтоку клієнтської бази. Це є те, що навантаження, яке у вас залишається, робота, яка у вас залишається, яку раніше виконували ці продавці, ці от працівники, вони повинні будуть розподілятися між тими працівниками, які у вас працюють зараз. Чому так? Ви можете сказати, та що ж, найду інших продавців, там найду інших працівників і справа вирішена, але не тут то було. Ви знаєте самі чудово, наскільки зараз складно знаходити продавців, наскільки зараз складно знаходити працівників, їх все менше і менше. І ви це чудово розумієте, ви з цим дуже часто стикаєтеся. І я кажу зараз за тих людей, які будуть виконувати роботу так, як ви цього вимагаєте. І тому у вас залишається вихід або розподіляти ту роботу, яка залишилася між тими от працівниками, які у вас залишилися, або брати некваліфіковану робочу силу, некваліфікованих працівників, які будуть заміщати тих хороших, правильних працівників, які перейшли до вашого конкурента, які навчилися у вас. І насправді, чи перший варіант, чи другий варіант, він якби не дає вам суттєвої переваги. В одному випадку, коли ви розподіляєте навантаження між своїми працівниками, які залишилися у вас, це насправді не є добре для них, тому що вони беруть на себе ще більше навантаження, вони вигоряють, вони виснажуються і тоді ще швидше починають або наважуватися на звільнення, або беруть собі тривалі затяжні відпустки, щоб перезавантажитися від такого темпу роботи. Ну, бо це Людина – це не робот, це не машина, і потрібно відпочивати. Вигоряють люди дуже часто від такого високого темпу. І насправді після ось таких відпусток дуже часто працівники не виходять назад, їм страшно просто повертатися в ці пекельні умови. Вони розуміють, що їх чекає, плюс за період відпустки вони мають час осмислити всю цю роботу, плюс вони спілкуються з друзями, з рідними і кажуть, та що ти за таку зарплату ти так багато працюєш, для чого тобі це? Ну і звісно ж, або задумуються про пошук іншої роботи, або переходять до конкурента, як це часто буває. І якщо ви берете інший варіант, коли ви наймаєте низькокваліфікованих працівників, то окрім того, що вам потрібно буде їх ще навчити, а це буде дуже важко і дуже довго насправді. Це буде забирати вас в колосальну кількість часу, і ви будете багато разів пояснювати, повторювати, а люди будуть не розуміти і робити знову неякісно. Вам потрібно буде постійно над ними стояти, постійно потрібно буде їх контролювати, поправляти. І коли ви вже їх якось навчили це робити, так, вони в вашій присутності будуть робити, ну так, на нормальний допустимий рівень, мінімально допустимий рівень. Але як тільки ви відволічетеся, виникнуть обставини, що ви не зможете вийти на роботу, наприклад, в офіс прийти, то відповідно результати одразу просядуть, як от в одного мого клієнта, з яким я сьогодні працював. І відповідно ви будете далі стикатися з тим, що вам доведеться переривати свої відпустки, переривати свої вихідні, у вас їх практично не буде, і повертатися в офіс. Постійно потрібно буде допомагати, докручувати роботу. Постійно ви будете так само, так як якість продукту буде знижуватись, якість сервісу буде знижуватися, роботи з клієнтами буде знижуватися, і відповідно клієнти будуть все більше і більше скарг залишати вам про роботу з вашими працівниками. Вам потрібно, так як ви захочете зберегти ці відносини з клієнтом, так як ви захочете зберегти цих клієнтів, вам потрібно буде постійно вести ці перемовини, вибачатися, вас будуть постійно присоромлювати, ви будете себе постійно некомфортно відчувати в тій ситуації. А вплинути ніяк на своїх ось цих працівників не зможете, тому що як тільки ви будете робити їм зауваження, а вони будуть чудово розуміти, в якій вигідній ситуації вони знаходяться, бо вам важко знайти заміну, вони будуть вас постійно маніпулювати словами: ну то я звільняюся, не подобається, як я працюю, то шукай собі іншого. І звісно ж, в такому випадку вам доведеться давати задню, вам доведеться повертатися, вам доведеться це все замовчувати, терпіти, ви будете перетворюватися все більше і більше в такого дипломата, де з однієї сторони ви будете розрулювати питання з клієнтом, щоб він якби стишив оберти, що він далі собі спокійно купляв, що ви все вибачитеся перед ним, все добре. І так само будете намагатися розрулити ситуацію із своїм працівником, щоб він часом не передратувався, щоб він часом не перестресував, бо, бачите, його заперечення клієнта також будуть дуже сильно обурювати. І як тільки клієнт буде висловлювати своє обурення вашому працівнику, то тут вже ваш працівник буде скаржитися на вашого клієнта і буде казати, що це за клієнт, я не можу так працювати, я не можу в таких умовах працювати. І відповідно ви будете вже його постійно заспокоювати, і постійно от будете усе це розрулювати, як будете вміти. Звісно ж, про ніяке особисте життя при такому підході і говорити не варто, тому що ви будете весь час жити на роботі. І цей стрес, який ви накопичуєте в собі, ось це постійно натягнута усмішка, ось це постійно затримування емоцій в собі, ви це все будете в собі накопичувати, і вам все одно потрібно буде це все десь виплескувати. А де ви будете його виплескувати? Звісно ж, ви будете приходити в сім'ю, будете зриватися на дітях, на дружині будете зриватися. Буде це все переростати в конфлікти, сварки, діти будуть вас боятися, дружина буде від вас відсторонюватися. І це все дуже швидко може перерости, знаєте, в такий формат, де ви просто станете чужими людьми в своїй же сім'ї, перестанете спілкуватися, тут і до розлучення недалеко. Я вже не кажу про те, що ті доходи, які ви отримували, вони будуть падати, і це ще більше буде тиснути на вас, на ваш авторитет всередині в сім'ї, на ваш авторитет і в підприємстві, тому що ви все частіше і частіше будете чути питання, а що там сьогодні по доходах, а потрібно це купити, а потрібно це дозволити собі, а ми хочемо це дозволити собі, а ви не маєте з чого, у вас грошей бракує, клієнтів бракує, витрати перекрити ви ніяк не можете і не знаєте, як вийти з цієї ситуації. І все потрібно при цьому робити дуже швидко, тому що звідси обставини тиснуть. Тут з однієї сторони працівники, тут з однієї сторони клієнти, тут постачальники на вас тиснуть, бо ви затримуєте оплати, ніяк не можете вчасно розрахуватися з ними. Тут кредитори, банки на вас тиснуть зі всіх сторін, сім'я ще щось хоче, і батькам потрібно допомагати, і всі чогось від вас хочуть, і ви не можете нічого з цим зробити. Ви будете банально боятися проявити якусь агресію в цю сторону, бо будете розуміти, що знаходитеся в дуже хиткій ситуації. І ситуація може загрожувати як втратою працівників, постачальників, клієнтів, так і партнера і дітей. Але в один момент ви все рівно вічно не зможете ось так балансувати. Вас або зложе якась хвороба, ви просто через стрес ослабите свій імунітет, захворієте і все автоматично посипеться по ланцюжку, починаючи від бізнесу, потім в сім'ї, а потім і приведе до розколу, розлучення, аліментів, ну і тому подібних проблем. Ось до чого може привести неконтрольований спонтанний ріст. Ось чому я кажу, що це небезпечно, вам потрібно це розуміти.
І у вас, скоріш за все, зараз виникає питання, а що ж робити, як діяти в цій ситуації, як не допустити цього сценарію, або якщо ви вже от в цьому сценарії, як вам правильно діяти. І насправді тут все доволі індивідуально, все залежить від конкретної ситуації, від конкретного бізнесу, від працівників, від клієнтів, від постачальників, від конкуренції це все залежить, від продукту, який ви продаєте, від частоти продаж цього продукту. Дуже й дуже багато нюансів. І врахувати всі нюанси кожного бізнесу, кожної конкретної ситуації, помістити їх в одне відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти в вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, чому ви потрапили в таку ситуацію, або чому можете потрапити в таку ситуацію, і як ви можете потрапити в таку ситуацію. І так само ми складемо з вами чіткий, простий, зрозумілий покроковий план дій для вашої конкретної ситуації, для вашого конкретного бізнесу, щоб ви могли максимально швидко вийти із цієї ситуації і не просто вийти із цієї ситуації, але і отримати максимум вигоди від ситуації, в якій ви опинилися, тобто від цього неконтрольованого росту, про який ми з вами щойно говорили. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також я рекомендую вам долучатися до безкоштовного телеграм-каналу проєкту «Українська бізнес-лабораторія». Це є найкращий канал по бізнесу від проєкту «Українська бізнес-лабораторія», де ви отримаєте інформацію і про збільшення продажів, і правильну роботу з працівниками, і про збільшення доходів і прибутків у вашому бізнесі, і про правильну конкурентну боротьбу, і про правильну роботу із партнерами. Це є саме та інформація, яку я ділюся тільки зі своїми клієнтами, і більше ніде в відкритому доступі ви її не отримаєте. Посилання на даний телеграм-канал я також залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.